До двадцять п'ятої річниці Чорнобильської катастрофи Дортмундський міжнародний освітній центр поставив перед собою мету за гроші громадян Німеччини створити таку виставку та донести до поколінь те, з якими труднощами зіткнулися люди у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році під час ліквідації аварії, проінформувати про наслідки катастрофи. Адже у світі є думка, що масштаби аварії навмисне принижують. Є і інша, що Україна навпаки їх перебільшує. Це європейське уявлення того, що відбувалося у Чорнобилі. Це ті країни світу, що вкладали кошти в ліквідацію аварії. Вони запрошували ліквідаторів з України та Білорусі до себе на виставки, де останні розповідали присутнім про те, що кожний зробив.
Небольшую часть внес, бросил графит, что-то подвез, бетон, раствор, цемент, где-то сварили балку какую-то. Но все это по крупицам сделало свое дело, и мы, слава богу, в восемьдесят шестом году закрыли саркофаг над этим реактором.
На виставці представлені високотехнологічні інформаційні стенди з хроніками аварії та її ліквідації, документальними фільмами, фотоматеріалами та навіть дитячими малюнками. У церемонії відкриття взяли участь міський голова Станіслав Сафронов, народний депутат України Костянтин Гузенко, генеральний директор Д М К Д Максим Завгородній, перший заступник генерального директора Олександр Воробйов та профспілковий комітет медкомбінату. Голова Ради Дніпропетровської обласної організації Всеукраїнської громадської організації «Союз Чорнобиль Україна» Олег Геращенко, відкриваючи виставку, зазначив, що тема Чорнобиля – це проблема не одного дня і що до сьогодні ми відчуваємо відлуння цієї трагедії.
Мы сейчас работаем еще над тем, чтобы показать на этой выставке роль Днепропетровщины в ликвидации последствий аварии на Чернобыльской АЭС.
Привітавши учасників виставки, міський голова наголосив, що наші городяни – патріоти свого міста та України. І ті, хто були очевидцями трагедії, не мають права замовчувати про страшні наслідки від аварії.
Подтвердили то, что наш город, наши люди достойные, сильные люди. И начиная от металлургов, химиков, учителей, строителей, ехали всех, кто кого призывали в это. Военкоматы, ружье, ехали именно туда, понимающие, и, может быть, не совсем до конца, но знающие, что с атомом шутки очень плохие.
Народний депутат України Костянтин Гузенко сказав, що вдячний тим людям, хто жертвував своїм життям заради майбутніх поколінь та вручив кошти на розвиток міській громадській організації «Союз Чорнобиль». Складно оцінити те, що зробили ліквідатори для населення колишнього Радянського Союзу, наголосив в інтерв'ю генеральний директор медкомбінату Максим Завгородній. А також зазначив, що це дуже велика жертва і що мирний атом не такий вже і мирний, якщо відноситися недбало.
На сегодняшний день у нас эти станции эксплуатируются. И Население просто должно знать, понимать, что, что это, насколько это на сегодняшний день может быть небезопасно. И память об этом событии, она, безусловно, нужна для последующих поколений.
І те, що ми підтримуємо виставки такого роду, це позиція нашого комбінату і особисто моя, адже виставка проходить у нас і цим все сказано, додав Максим Сергійович. Сьогодні громадська організація «Союз Чорнобиль» Дніпровського меткомбінату нараховує сто п'ятдесят вісім чоловік, яких всіляко підтримує адміністрація та профком комбінату.
На нашем комбинате создана эта общественная организация. Э, На протяжении двадцати пяти лет мы чувствуем всегда поддержку, всегда внимание, всегда заботу о нас, людях.
Міжнародний освітній центр «Дортмунд», побачивши єдність громадських організацій України, вирішив подарувати виставку Дніпропетровщині. І наразі вирішується, де саме її буде встановлено стаціонарно, говорить Олег Геращенко, голова ради Дніпропетровської обласної організації «Союз Чорнобиль». А поки до двадцять дев'ятого жовтня її будуть відвідувати школи міста, аби підростаюче покоління залишило в своїй уяві та пам'яті те, що вони не дарма йшли на ліквідацію такої катастрофи.